Документальні фільми-розслідування від Радіо Свобода про масові злочини окупанта РФ у Бучі представлені в YouTube-просторі на Суспільному. Автор Дмитро Джулай. Перша частина «Буча. Вбивство полковника Служби безпеки України Теліженка». Авторові стрічки вдалося знайти ймовірних виконавців злочину, котрі використовували телефон вбитого полковника Служби безпеки України. Вони викрали нагороди Теліженка, що експонуються нині у так званому музеї Росгвардії «Кузбас». У другій частині розслідування під назвою «В живих не лишаєм нікого» до уваги свідчення очевидців, телефонні перехоплення окупантів РФ, відеофакти із камер спостереження, невідомі раніше докази масових вбивств у Бучі. В основі стрічки історія страти бучанського самооборонівця Олексія Побігая, який виступив на захист України.